В 2014 році, за відомих всім обставин, ми мали виїхати з Донецької області. Я якраз була вагітна Дімою. І в 16-му році ми придбали будинок в селі Гранів. Голова громади виклала пост про урожайний шлях. Подалися ми на максимальну суму, на 40 тисяч, на теплицю по мітлайдеру з полікарбоната. І я виграла. Для мами найголовніше – це здорові діти. Для здорових дітей ми робимо що? Вирощуємо домашні овочі без хімії, <laughs> без гербіцидів, пестицидів і всякого такого.
Ось у нас соняшник гігант, такий великий виріс. Ось тут у нас лаванда, це огірки, це капуста, зелененька для здоров'я непогана. Інколи ми її використовуємо для блинців зелених. Доброго вам вечора, гарного здоров'я!